Вітаю, друзі! двадцяте травня. Шість років тому. Шість років тому відбулася інавгурація президента Володимира Зеленського. Шість років тому він піднявся на найвищу посаду в нашій державі. Минуло шість років, я як сьогодні пам'ятаю той день, я був присутній в парламентській залі, слухав його інавгураційну промову, його брехню. І пропоную нам з вами проаналізувати шість років брехні, корупції, відвертого мародерства, державної зради, кривавої війни, яку можна було уникнути. Шлях від артиста до зелених гнид. Для початку згадайте, подивіться на ось це відео. Усміхнений, радісний Зеленський тисне руки, обнімається, цілується з також усміхненими українцями. Багато хто з них не знав, що помре, загине через недолугу політику людини, якій тиснуть руки. Багато з тих, хто на цьому відео, навіть уявити собі не міг, в що перетвориться наша квітуча країна. Що вони тиснуть руки людині, яка сформує команду руйнівників держави, демонтує державність і буде утилізувати українців. Володимир Зеленський зайшов до залу парламента усміхнений, на нього одягнули атрибути влади, і він виголосив промову. Вона задовга, але як таблетка пам'яті я хочу, щоб ви її прослухали. Прослухали і почули, як вам брехали, згадали це все. Згадали велике крадівництво, ну, яке назвали будівництвом, розмінування Чонгару, запуск ворога в Чорнобильську зону і на Гостомель, щоб ви згадали, як він похоронив Мінські угоди, як він криками про НАТО і ядерну зброю закликав війну в Україну. Так, агресор Путін. Але чи можна було уникнути війни? Переконаний, можна. Війна нечувано збагатила зелених гнид. Війна нечувано дала їм владу. Рік тому закінчились президентські повноваження Володимира Зеленського. Але не дивлячись на це, він продовжує їх виконувати. Він став узурпатором. Я одним з перших прямо це сказав. Я з колегою Валерієм Карпунцовим попереджали про те, що наступить вакуум влади. Але зелені гниди чітко для себе з'ясували, що вони йдуть шляхом узурпації влади. Що і ми <coughs> спостерігаємо протягом останнього року. Ми не просто спостерігаємо е, за узурпацією, ми бачимо, як вводяться санкції проти журналістів, політологів, політиків, які не згодні з Зеленським. Їх оголошують ворогами держави, агентами Кремля, знищують духовність, знищують освіту, знищують культуру, самобутність українського народу, знищують віру православну. Вони розривають кровно-духовний зв'язок між мертвими, живими і ненародженими українцями. Кровний ворог, вбиваючи чоловіків і жінок на полі боя, а духовний знищують зелені гниди.
Минуло шість років. Кінця краю війні не видно. Зеленський зриває будь-яку можливість перемовин. Він відмовився підписувати Стамбул, коли умови були набагато вигідніші і е, нам повертались окуповані області. Він зриває будь-яку можливість перемовин, бо війна для нього – це можливість. Можливість залишатись при владі. Війна для нього – це спосіб виживання, особистого збагачення. Де ділись офшори Зеленського? Де його майно? Де його гроші? Куди їх вивели? Чому вони не в Україні, в воюючій Україні? Чому з них не платяться податки? Всі мовчать. Всі бояться запитати. Бо зелений тиран кине у в'язницю. Бо зелений тиран отправить своїх опричників, щоб відтяли голову. Окремо слід сказати про підрив бажання захищати країну, підрив мотивованості українців. Оця вся бусифікація, людоловство, коли косих, хворих, больних хапають, тягнуть, кидають, як у в'язницю, в військкомати, приковують, катують, б'ють, люди з вікон виплигують або їх викидають. Жодного покараного тецекуна, жодного покараного воєнкома, навіть Борисова, якого я свого часу за вухо піймав на корупції, в СІЗО тримають, але досі не засуджують. Вмотивованість українців захищати країну вбита цією дебільною могилізацією. Мобілізації це назвати не можна. Вбита зеленими гнидами. Він несе повну, повну відповідальність за кров мільйонів українців. Він несе повну відповідальність за розграбування країни, за знищення промисловості, залишків, всього, що тільки можна.
Він воєнний злочинець на рівні з Володимиром Путіним. Тільки він скоїв воєнні злочини проти власного народу, власних Збройних сил України, відправляючи на смерть кращих з кращих заради своїх політичних амбіцій, а навіть не воєнних цілей. Це Курська авантюра, наступ на Тьоткіна. Зараз офіцери про це починають говорити. Люди, не мовчіть. Давайте разом зупинимо цей диктаторський режим Зеленського і його зелених гнид. Думайте. І як таблетку пам'яті подивіться його інаугураційний виступ.
Дорогі українці, після перемоги на виборах мій шестирічний син сказав: «Пап, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент. Виходить, що я теж президент». І тоді це прозвучало як жарт дитячий. Але згодом я зрозумів, що насправді це істина. Тому що кожен з нас президент. Не сімдесят три відсотки, які за мене голосували, а всі сто відсотків українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І це, і це наш спільний шанс, за який ми несемо спільну відповідальність. І щойно не тільки я приймав присягу. Кожен з нас, кожен з нас поклав руку на Конституцію і кожен з нас присягнув на вірність Україні. Уявіть собі гучні заголовки. Президент не платить податки. Президент на підпитку промчав на червоне світло. Президент потихеньку краде, бо всі ж так роблять. Ви згодні, що це ганьба. Ось чому. Ось що маю я на увазі, коли кажу, що кожен з нас президент. Від сьогодні кожен з нас несе відповідальність за Україну, яку ми залишаємо своїм дітям. Кожен з нас на своєму місці зможе зробити усе для розвитку України. Європейська країна починається з кожного. Так, ми обрали шлях до Європи. Але Європа не десь там. Європа, вона ось тут.
І коли Європа буде ось тут, вона буде ось тут. Вона буде в Україні. І це наша спільна мрія. Але у нас є і спільний біль. Кожен з нас загинув на Донбасі. Кожного дня ми втрачаємо кожного з нас. І кожен з нас переселенець. Ті, хто втратив власний дім, і ті, хто відчинив двері власного дому, розділивши цей біль. І кожен з нас заробітчанин. Так. Ті, хто не, ті, хто не знайшов себе вдома, а знайшов заробіток на чужині. Ті, хто в боротьбі із бідністю змушений втрачати власну гідність. Але ми все це подолаємо. Бо кожен з нас українець. Ми всі українці. Не існує більших чи менших, правильних чи неправильних. Всі українці. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Сімферополя, у Львові, Харкові, у Донецьку, в Дніпрі, в Одесі. Ми всі українці. І ми маємо бути єдині, адже тільки тоді ми сильні. І сьогодні я звертаюсь до всіх українців у світі. Нас шістдесят п'ять мільйонів. Так, не дивуйтесь, нас шістдесят п'ять мільйонів. Тих, кого народила українська земля. Українці в Європі і Азії, в Північній та в Південній Америці, в Австралії і в Африці. Я звертаюсь до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. Ви повинні їхати в Україну не в гості, а додому. Ми чекаємо на вас. Сувенірів з-за кордону не потрібно. Привезіть, будь ласка, нам свої знання, свій досвід і ментальні цінності. Все це допоможе нам почати нову епоху. Скептики скажуть, це фантастика, це неможливо. А може, це і є наша національна ідея, об'єднавшись, зробити неможливе. Суперечу цьому.
Згадайте, будь ласка, збірну Ісландії з футболу на чемпіонаті Європи, коли дантист, режисер, пілот, студент і прибиральник билися і захищали честь своєї країни. І зробили це, хоча ніхто не вірив. І це наш шлях. Ми повинні стати ісландцями у футболі, ізраїльтянами в обороні рідної землі, японцями у технологіях, швейцарцями в умінні щасливо жити один з одним, незважаючи на будь-які розбіжності. І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. А на що готові ви, українці, заради життя близьких вам людей? На що? Можу запев-, запо-, запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Історія несправедлива, це правда. Не ми почали цю війну. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати.
І ми готові, готові до діалогу, але я уверен, что первым шагом для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных. Наш наступний виклик – це повернення втрачених територій. Чесно кажучи, мені здається, що це формулювання не зовсім коректне, бо неможливо втратити те, що і так наше по праву. І Крим, і Донбас – це українська земля, де ми втратили не тільки території, ми втратили найголовніше – це людей. И сегодня мы просто должны, я уверен, они нас слышат, возвращать их сознание. Мы потеряли это сознание. За эти годы власть не сделала ничего, чтобы они чувствовали себя украинцами. Они не чужие, вони наші, вони українці. Вибачте, вони розуміють українську мову, так? Дуже дякую. Дякую, що ви продовжуєте ділити людей, пан Ляшко. Бо українець, я хочу сказати, так, ми всі українці, де б ми не жили. Бо українець – це не в паспорті, українець – це тут, це в серці. І я точно це знаю. Знаю від бійців, які захищають Україну, наших героїв, як україномовних, так і русскоговорящих. Не буває сильної армії, я хочу зараз звернутися до них, не буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які віддають життя за країну кожного дня. І я зроблю все, аби ви відчували повагу. Це гідне, а головне стабільне фінансове забезпечення. Це ваші житлові умови, законні відпустки після виконання бойових завдань, відпочинок для вас і ваших родин. Потрібно не розповідати про стандарти НАТО, а творити це, творити ці стандарти. Безумовно, окрім війни, є ще дуже багато бід, які роблять українців нещасливими. Це шокуючі тарифи, принижуючі зарплати і пенсії, болючі ціни, неіснуючі робочі місця.
Це медицина, про покращення якої говорять здебільшого ті, хто ніколи не лежав з дитиною у звичайній лікарні. Це міфічні українські дороги, які будуються і ремонтуються тільки у чиїсь бурхливій уяві. Дозвольте мені зараз, дозвольте мені зараз, якщо ви дозволите, дякую. Дозвольте мені зараз процитувати одного американського актора, який став класним американським президентом. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. Я... Це просто цитата. І я не розумію, чесно кажучи, я не розумію, я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління, а не про наступні вибори. Я думаю, що люди це оцінять. Якісь вибіркові оплески, я кажу від народу, будь ласка. І моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за двадцять вісім років створили країну можливостей, можливостей відкатів, потоків, дерибанів. Ми збудуємо країну інших можливостей, де всі рівні перед законом, де є чесні і прозорі правила гри, одні для всіх. А для цього до влади повинні прийти люди, які будуть служити народу. І я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. Я, а, ви знаєте, я можу ще багато чого сказати, але українці хочуть не слів, а дій. Тож, шановні депутати, Ви призначили самі інавгурацію в понеділок, в робочий день. Я бачу в цьому плюс. Це значить, що сьогодні вечірок не буде, будемо з вами працювати. А тому я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності, закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І це далеко не все, що ви можете зробити, але для початку достатньо. У вас на це буде два місяці. У вас на це буде два місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Давайте поаплодуємо. І дякую вам. Тобто це консультації вже пройшли, так, я розумію? А добре, слава вам. І наостанок, дуже коротко. Дорогий народе, протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхались. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота, правда, це була моя місія. Наступні п'ять років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую.